Ви знаєте що? Я розумію, вам як журналістам цікаво. От. Що там у ФСБ, що там у Генеральному штабі, що там у Головному управлінні розвідки, що там між кремлівськими башнями, коли з похмілля, коли болить голова, коли синдроми якогось там Дауна і так далі. Все. От я вас прошу, не звертайте на це уваги. Оце все всередині вариться, оце все всередині кипить. І то буде той останній момент, коли це все вибухне, як було це, ну згадайте, 1917 рік з Російською імперією. О, згадайте 1991 рік з Радянською імперією. Тобто, розумієте, що кінець Російської імперії визначений з моменту її утворення, коли вона на штиках, кров'ю, насильством і так далі створила так званий Радянський Союз. Якщо ви почитаєте досконало історію і матеріали, то як такого Радянського Союзу добровільно утворено не було Союзу незалежності.